З'явилася термінова новина стосовно того, що Угорщина і Словаччина призупинили експорт дизелю в Україну. Чи це виглядає як помста за те, що Україна поки що не відремонтувала нафтопровід «Дружба» після січня, після цих ударів? Чи це дійсно так виглядає, чи ні? Які можуть бути дійсно від цього наслідки?
Ну, я тільки дозволю собі уточнити, вони не призупинили, вони говорять, що можуть зупинити експорт дизеля і експорт електроенергії до України, якщо Україна не почне прокачку дизеля через нафтопровід «Дружба». В даному випадку, по-перше, ми повинні звернути увагу на синхронність подій. Судячи з цього, і Фіцо з Орбан, і Фіцо і Орбан домовились про цю історію. Наскільки я розумію, всю цю історію треба розділити на як мінімум дві, а може навіть на три частини. Перша частина передвиборча. Справа в тому, що зараз в кінцеву фазу входить, входять вибори в Угорщині, і у Орбана це найкраща ситуація. А у Фіцо цілком назріває передвиборча криза, тому що зібрано голоси за його відставку, і цілком реально, що найближчим часом розпочнеться процес по <clears throat> тому, щоб вимагати проведення відповідних голосувань і потім робити відповідно дострокові вибори. Тобто в даному випадку це і один, і другий, і Фіцо, і Орбан грають в вибори, і їхні заяви треба розглядати з виборчої точки зору. Другий момент, який <clears throat> поки що для нас є незрозумілим, чи проговорювали Фіцо з Орбаном такий варіант із Рубіо. Я хотів би нагадати, що щойно завершився візит держсекретаря, секретаря керівника Держдепу Сполучених Штатів Америки Марка Рубіо до Угорщини і до Словаччини. В принципі, ми не бачили там якихось політичних, гучних або якихось заяв, але відразу після завершення цього візиту з'являється ця шантажна заява з приводу України, тому що всі прекрасно розуміють, що через одну і другу країну проходить до п'ятої частини дизеля і електроенергії відповідно. Я маю на увазі експорту, того, що імпорту українського, вибачте, те, що в Україну імпортується по дизелю і по електроенергії. <clears throat> Це другий момент, на який треба звернути увагу. Третій момент, що буде насправді. Станом на сьогоднішній день ми маємо інформацію про те, що словацький нафтопереробний завод, який належить, між іншим, угорській компанії МОЛ, зафрахтував, якщо не помиляюсь, сім танкерів із Саудівської Аравії, і з квітня місяця він запрацює на повну потужність, коли прийде саудівська нафта. Тобто, в принципі, говорити про те, що у них там почалася криза або у них там почалися якісь там глобальні проблеми, це точно неправда. Я думаю, що в результаті Навряд чи вони зупинять експорт електроенергії, навряд чи вони зупинять експорт дизеля до України, але я думаю, що в цьому разі я не можу виключати того, що це, вся ця історія буде елементом шантажу, і це вже третій момент, я хотів би звернути увагу, елементом шантажу з приводу переговорної позиції України на переговорах, які, переговорах, які відбуваються в тристоронньому форматі США, Росія, Україна. І це насправді є достатньо серйозною, може стати точніше, достатньо серйозною проблемою для нас в силу того, що е, втратити п'яту частину е, імпорту електроенергії, імпорту дизеля, це, звичайно, в цей момент є критична проблемою, критичною проблемою для нас, тому що е, я хотів би нагадати, що коли ми говоримо про дизель, ми повинні розуміти, що через пару тижнів, як тільки спадуть холоди, холоди, у нас розпочнеться посівна кампанія. І це момент, коли традиційно Україна закуповує збільшену кількість дизеля. Тому, очевидно, все ж таки тут треба розглядати всю цю історію саме з цих трьох, трьох точок зору, але, звичайно, я хотів би наголосити на тому, що ми не можемо виключати, і існує достатньо висока вірогідність, що цей шантаж буде розповсюджуватись в тому числі і на переговорний процес.
Так, дійсно, так виглядає, ніби Путін просто дістав карту з рукава і раптом почав через Фіцо і Орбана таким чином тиснути на нас. Тим більше тільки закінчилися переговори сьогодні, які тривали два дні, і ось таке рішення. При тому, що була інформація від Брюсселя, що в короткостроковій перспективі для енергобезпеки Угорщини і Словаччини немає ніякої загрози, тому що у них є стратегічні запаси нафти. Тому хочеться розуміти, чого це так раптом і дійсно до чого ж тоді домовилися із Рубіо. Тому що, якщо я не помиляюсь, на вихідних і Фіцо, і Орбан дуже скаржилися на Зеленського, і, мовляв, їм дуже не подобаються такі наші удари по нафтопроводу. Але чим же тоді закінчилися переговори? Чи е, дійсно просто Путін через них маніпулює і тисне на нас, і на Штати, і на Європу в тому числі?
Ну, в принципі, ми не можемо виключати, що це була гра не лише Володимира Путіна. Тому в даному випадку я вам сказав, що є три причини, про які можна говорити. Може бути так, що всі три причини є в грі. Можливо, частина їх є в грі, яких частина немає. Поки що, в принципі, по гарячих слідах я можу висловити тільки ці гіпотези.
Якщо повертатися до самих дводенних перемовин, так, які тривали, і ось за підсумками Зеленський сказав, що поки що лише у військовому треку є таки прогрес, а от в політичному він цього не почув.
Принаймні, він сказав, що в Женеві домовилися про моніторинг припинення вогню американцями, але хочеться розуміти, що іще і що входить взагалі в це питання моніторингу припинення вогню. Як взагалі американці будуть його моніторити? Чи будуть військові на тій території знаходитись Донбасу? Чи будуть вони суто технічними засобами моніторити? Як взагалі ви собі це бачите?
Ну, я, чесно кажучи, це не моє питання, тут я не військовий спеціаліст, тому, напевно, тут треба питати в людей, які більше за мене розбираються в цьому питанні. Тут я, на жаль, некомпетентний.
В цілому про результати. Якщо така була заява від Зеленського, то чи можна це взагалі вважати за прогрес?
Ну, дивіться, в принципі, якщо е, згадати про те, що було достатньо багато людей, які вважали, що після цих переговорів е, взагалі ніякого продовження цих переговорів не буде, а те, що переговори будуть продовжувати, продовжуватися, вже, напевне, плюс, тому е, сказати, що це відбувся абсолютний провал, не можна. Але, на жаль, як і е, передбачалося, як і прогнозувалося, е, ніяких вагомих, е, скажімо так, проривів, ніяких вагомих змін не відбулося і найближчим часом, з моєї точки зору, навряд чи відбудеться.
Ну, от Буданов також розповів про деталі перемовин, дуже так коротко. Він сказав, що розмова була непростою, але важливою, а команда готується до продовження цих переговорів найближчим часом. Схоже, повторив і Умєров, сказав, що просування є, але поки що без деталей. Пропоную пряму мову.
We're focused on working through the key provisions required to finalize the process.
Ми зосереджені на відпрацюванні ключових положень, необхідних для фіналізації процесу.
This is complex work that requires alignment among all parties and sufficient time.
Це складна робота, яка потребує погодження всіх сторін і часу.
There's progress, but no details can be disclosed at this stage.
Просування є, але поки що без деталей.
The next step is to achieve the necessary level of consensus to submit the developed decisions for consideration by the presidents.
Наступний етап – досягти необхідного рівня узгодженості, щоб винести напрацьовані рішення на розгляд президентів. Наша задача – підготувати для цього реальну, а не формальну основу.
Our task is to prepare a practical, not mere
Що це означає? Чи наступна зустріч, це мається на увазі, будуть готуватися до е, зустрічі Зеленського і Путіна, чи неправильно я розумію ці слова Умєрова?
Ні-ні, це дипломатична мова, коли е, говориться про те, що ціль напрацювати певні документи, які можуть уже потім е, розглядати президенти як фіналізовані документи. Тому це буде наступного разу чи через десять подібних зустрічей. Відповісти на це питання неможливо. Хоча, знову ж таки, я не вірю в те, що наступного разу сторони сядуть і домовляться по всіх пунктах. Росія продовжує затягувати час.
Тобто, я так розумію, знову ж таки, питання територій і ЗАЕС цього разу або не обговорювалися, або взагалі в цьому питанні не було просто зрушень, тому ніхто це навіть і не коментує.
Ну, я думаю, що їх, напевно, і не обговорювали, тому що, в принципі, перш ніж дійти до території, треба пройти етапи великого шляху. Тобто є двадцять пунктів мирного плану і, в принципі, питання території – це один із цих двадцяти пунктів. Тобто спочатку треба як мінімум узгодити всі інші дев'ятнадцять, щоб потім мати можливість виходити на якісь результативні розмови. Поки що території, наскільки я розумію, фоново присутні на цих переговорах, <clears throat> і про них особливо зараз немає смислу навіть дискутувати.
Я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі, тому якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть їх в чаті, зможемо теж їх обговорити. Обов'язково пишіть, з якого міста ви нас дивитесь і як взагалі вважаєте, як далі можуть проходити переговори, чим вони закінчаться, чи розраховуєте на мир в цьому році. Хочу сказати про те, як ще й відреагувала і російська сторона, і показати фрагмент відео із Мединським. Пропоную.
Как вы знаете, переговоры шли два дня, очень долго вчера, там, вот, в разных форматах. И вот еще сегодня, около двух часов. Они были тяжелыми, но деловыми. Вот. В ближайшее время состоится следующая встреча. Это все, что мы хотели сказать. Спасибо.
Владимир Александрович, скажите, пожалуйста, какие вопросы поднимались?
Благодарю.
Безопасности, территории, гуманитарные? Уроки истории, скажите, были хотя бы?
Так, ну про уроки історії, які ми тільки що почули, ми розуміємо, що навіть росіяни вже тролять цього Мединського, так, за його улюблене, так скажімо, питання. Але, на вашу думку, от така відповідь Мединського, про що вона може свідчити? Зрозуміло, він майже ні про що толком не сказав, але навіть пізніше з'являлася інформація, нібито в аеропорту він з кимось зустрічався, і зустріч тривала понад дві години. То чи варто взагалі ці деталі надавати якогось значення? І як ви думаєте, як у себе там буде комунікувати російська сторона за підсумками цих переговорів?
Ну, наскільки я розумію, сторони домовилися не комунікувати. Тому ми маємо настільки обмежені коментарі з обох сторін. Саме тому Умєров зачитував свою заяву, тобто, в принципі, заява була написана і там кожне слово було вивірене. Так, щоб, в принципі, сказати про все і дуже дипломатично ні про що. Мединський вирішив навіть в такі ігри не гратися, а просто вийшов і сказав ні про що. Сказав про те, що переговори тривали два дні. Ну, що, в принципі, не треба було бути, мати великих інсайдів, щоб це і так знати. Тому, з моєї точки зору, сторони домовилися не комунікувати на цей момент нічого. Зараз будемо чекати, чи будуть якісь зливи в американських ЗМІ. Тобто, якщо вони з'являються, ми по них зможемо судити хоча б частково про те, що відбувалося або що не відбувалося на цих переговорах. Але, наскільки я розумію, серйозних прогресів немає. Сторони домовилися, поки що просто мовчать.
Та, але з одного боку ми бачили, що і американський склад делегації був розширений, і російський. З чим ви це пов'язуєте? Тому що українська делегація, в принципі, у звичайному складі була.
Ну, американці розширили Дрісколом, перш за все. Тобто, в силу того, що там обговорювалося, і наскільки Володимир Олександрович Зеленський сказав, що домовились практично про певні воєнні аспекти, мається на увазі про моніторингові речі. Саме тому там і був міністр війни Сполучених Штатів Америки. Очевидно, все ж таки, в силу того, що там обговорюються воєнні питання, прийнято рішення було підняти статус делегації від цивільних Віткофа і Кушнера, додати ще ж до цивільних Віткофа і Кушнера воєнного міністра і керівника сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Плюс до всього іншого, не треба забувати, що Дріскол – це людина Венса, це, в принципі, людина дуже близька до Венса. І таким чином ми можемо сказати про те, що віце-президент Венс також з'явився на цих переговорах. Тобто це людина, яка орієнтується багато в чому на Венса.
Це для нас добре чи погано, якщо так одразу?
Для нас це не добре і не погано. Тобто, в принципі, просто це треба розуміти, що це, що Венс також включений тепер до цих переговорів безпосередньо. І, відповідно, з цим треба працювати. Якщо говорити про російську делегацію, ну, вона не була в розширеному складі, вона просто замінила свого керівника і понизила статус свого перебування, тому що Мединський як керівник явно нижчий за статусом, ніж керівник ГУ ГШ Міноборони Російської Федерації Костюков.
Угу. Цікаво, стосовно американських представників, хотіла теж у вас уточнити. Була така інформація щодо Дріскола. Ну, пам'ятаємо, це людина, яка привозила той самий мирний план Дмитрієва, так, до Києва, і тоді дуже різко нас схиляли піти, ну, підписати цей, скажімо так, документ. Але пізніше потім Дріскола усунули від переговорів, ну, принаймні про це пишуть західні медіа. А от Грінкевич, Алекс Гринкевич, командувач армії Штатів у Європі, він якраз таки нібито займає протилежну позицію і закликає Європу і Україну готуватися за півтора роки ем, до війни з Росією та Китаєм. То чи дійсно це настільки контроверсійно різні люди, і чому вони тоді одразу в цій делегації опинилися разом? І, ну, от, щоб розділити дійсно, які позиції вони відстоюють?
Дивіться, я б дуже хотів би, щоб ми не примітивізували американську дипломатію. Це приблизно те ж саме, що сказати, що Віткоф російський шпигун або щось подібне. Тобто кожен із них Відповідно до часу і місця грає ту чи іншу роль. І Дріскол робив не заяви від себе, а він зробив ті заяви, які на той момент йому директивно були надані з Білого дому. Тобто, в принципі, якщо позиція Білого дому така зараз, він буде говорити саме це. Якщо позиція Білого дому буде інша, він буде говорити інше. Щодо керівника сил <clears throat> американських сил в Європі, то він як військовий має трошки більше люфта для власних думок. На той момент ще що мав. Зараз, як член делегації, він навряд чи має право на подібні висловлювання. Тому <clears throat> він тоді це говорив. Зараз в складі делегації вони будуть підпорядковуватись тим правилам гри, які прописуються безпосередньо в овальному кабінеті.
А чи змінилися ці правила гри? Тут хочеться розуміти, тому що, знову ж таки, перед переговорами Трамп вийшов і сказав, що він вважає, вони пройдуть легко, і що саме ми маємо так сісти за стіл перемовин і якомога швидше щось ухвалювати. До цього Зеленський казав, що ми не будемо йти на помилки, які були допущені там в дві тисячі чотирнадцятому році, ми не будемо відступати від питання територій. Так, тому тут хочеться розуміти, чи змінилася все-таки позиція Білого дому.
Ми не знаємо цього на цей момент. То, в принципі, ми це зрозуміємо по тому, по тим фактам або в присутності, або відсутності шантажу, який ми будемо або не будемо бачити найближчим часом. Знову ж таки, там, повертаючись до теми, з якої ми починали, тобто ми не розуміємо, це шантаж, який йде зараз від Словаччини і Угорщини, він пов'язаний з переговорами чи не пов'язаний? Буде він використаний на переговорах не тільки російською, але й американською стороною, чи не буде? Чи навпаки, в принципі, зараз американці скажуть і Орбану, і Фіцо про те, що ви повинні зупинити цю вакханалію, тому що це заважає там позиції Сполучених Штатів Америки. Поки що у нас відповіді на це питання немає.
А, ну, дивіться, якраз Зеленський в інтерв'ю Axios напередодні після а, переговорів е, казав про те, що м, якраз таки через Мединського, так, у нас є, ну, протиріччя, або там в глухий кут зайшли ці переговори, або це інтерв'ю, або це Axios наводить свої думки після спілкування із джерелами. Але на думку Меди... на думку Зеленського, ми питання виведення військ з Донбасу можемо обговорювати, але лише на умовах, якщо Москва теж буде відводити свої війська на таку ж відстань. Але ніхто віддавати територію агресору не збирається. Пропоную теж почути пряму мову президента.
Емоційно люди ніколи цього не пробачать. Ніколи. Вони не пробачать мені, вони не пробачать Сполученим Штатам. Українці не можуть зрозуміти, чому їх попросять відмовитися від землі. Це частина нашої країни. Всі ці громадяни, прапор, земля.
Ну і знову ж таки Зеленський каже, що поки що Трамп саме продовжує публічно закликати Україну, а не Росію до поступок. То хочеться розуміти, чи дійсно це так і є, що Штати нас схиляють піти на компроміси?
Дивіться, я думаю, що Володимира Зеленського більше інформації, ніж у мене, тому е, якщо він це говорить, то, в принципі, напевне, так і є. Але на сьогоднішній момент, е, наскільки я розумію, тут є е, не лише позиція Сполучених Штатів Америки, є позиція України, є позиція Європи, яка, в принципі, зайняла позицію те, що потрібно продовжувати війну. Тому е, станом на зараз, е, знову ж таки, я б дуже не хотів би, щоб ми дивились на всі ці речі виключно через чорно-білу історію. Напевно, все ж таки є значно більше нюансів, про які е, найближчим часом ми узнаємо е, із зливів, повторюся, е, в, перш за все, американських ЗМІ.
Та, ви згадали за європейців. Тут були різні інсайти, і західні медіа почали писати, що вперше на переговорах були присутні представники з Великої Британії, Італії, Франції, Німеччини. Вони не брали участі у прямих переговорах, але постійно зустрічалися в кулуарах із делегацією України і Штатів. То тут хочеться розуміти, яка була їхня роль і чи дійсно вони вперше були присутні на таких переговорах.
Ну, вперше українська делегація консультувалася під час переговорів із представниками Європи. <clears throat> Тут можна говорити, що це переговори, в яких опосередковано бере участь Європейський Союз, і ми розуміємо, що європейці зайняли, як мінімум частина Європи зайняла достатньо чітку позицію про те, що е, війна повинна продовжуватися. Е, ну, це фраза, це, це теза, яку, е, в принципі, заявив керівник безпекової конференції, Мюнхенської безпекової конференції Ішингер. І, по суті, її так чи інакше дотримується частина Європейського Союзу, і вона має продовжуватися, поки не вдасться, в принципі, я так розумію, що за їхньою логікою надломати Російську Федерацію. Але як би там не було, тобто, знову ж таки, я дуже не хочу, щоб ми кожні ці заяви розглядали як остаточну позицію, тому що ми за останні роки, напевно, вже повинні були б звикнути до того, що будь-яка заява може бути дезавуйована протягом наступної доби або навіть години. Тому в даному випадку, якщо ми говоримо про європейців, да, вони є частиною переговорного процесу.
Так, і це, мабуть, плюс для нас, ну хочеться принаймні в це точно вірити. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Будь ласка, ставте свої запитання у коментарях, в чаті, пишіть свої думки. Також з'явилася сьогодні така інформація від видання The Economist, що одна з версій, по суті, чому Трамп може так прискорювати тиск на нас, бо нібито Штати і Росія вже узгодили питання скасування санкцій проти Росії в обмін на операції на дванадцять трильйонів доларів. Ну, можливо, це якраз таки йдеться про той пакет Дмитрієва, про який казав Зеленський. І от видання пише, що Дмитрієв вів переговори з Віткофом про придбання часток у російських енергетичних активах. Штатам пропонувалися угоди щодо арктичної нафти і газу, родовищ рідкоземельних металів, ядерного дата-центру і навіть тунель під Берінговою протокою. Як ви думаєте, чи дійсно американці вірять всі ці казки? Якщо це неправда, то навіщо тоді дійсно Дмитрієв постійно літає до Сполучених Штатів і про що ж вони там домовляються?
Ні, ну я не вірю в дванадцять трильйонів, але те, що там величезні суми <clears throat> присутні в переговорах Дмитрієв і Віткофф, це абсолютно правда. І це було зрозуміло з першого дня, як тільки з'явився Дмитрієв, як такий собі економічний бек-офіс в переговорах Російська Федерація, Сполучені Штати Америки. Те, що ми до цього ставилися несерйозно, і те, що у нас там багато навіть поважних експертів говорили хі-хі-ха-ха, навіщо американцям арктичний шельф чи там міфічні рідкоземельні метали, це, в принципі, говорить про наше повне нерозуміння тих процесів, які відбуваються в тіні інших переговорів, переговорів тристоронніх США, Росія, Україна. Але знову ж таки, тут треба розуміти, що життя не настільки пласке, настільки чорно-біле, як це багатьом хочеться показати. Тобто, якби Трамп міг був підписати цю угоду вже завтра, він би її підписав. Але е, <clears throat> треба також розуміти, що без зняття європейських санкцій вся ця історія не запрацює. І тут е, вкрай важливо Володимиру Путіну добитись того, щоб США натиснули на Європейський Союз і, в принципі, частково почали зніматися санкції із росіян. З іншої сторони, Російська Федерація не знає, як їй до кінця повести себе, тому що підписання подібної угоди робить величезні проблеми із стосунками з Китайською Народною Республікою. І йти на це на сьогоднішній момент я не впевнений, чи Путін до цього готовий. Плюс до всього іншого, це так чи інакше, воно не вирішує питання закінчення війни в Україні, тому що Україна не погоджується на те, щоб просто вийти з Донбасу і визнати ці території російськими. Тому чи присутня справді переговорна позиція по, на астрономічні суми, реально астрономічні суми між Росією і США? Так, присутня. Чи можливо це втілити в життя отак просто класнувши пальцями? Ні, неможливо.
Тоді буквально уточнююче запитання, дуже коротке. Щоб розуміти, без підписання угоди між Україною та Росією або Україною Штатами і Росією Штатами, чи можливі будуть такі економічні угоди суто між Штатами і Росією? Чи все упирається в мирну угоду?
Ну, безумовно, опирається в мирну угоду плюс зняття санкцій. Тобто Путіну потрібно дві речі: території, про які ми так багато говоримо, і зняття санкцій, в тому числі зняття європейських санкцій. Без цього е, закінчення війни неможливо.
Зрозуміло. Будемо тоді разом із вами аналізувати і наступні події. Дуже вам дякую, що сьогодні змогли долучитися до прямого ефіру. Нагадаю, сьогодні говорили разом із політологом Вадимом Денисенком. Ви ж ставте свої запитання пану Вадиму і коментуйте, будь ласка, під відео. Дуже вам дякую.